Ці пиріжки – улюбленці всієї родини. Глянцеві, золотисті, неймовірно пухкі. Їх так легко приготувати, що ви не повірите. Я покажу всі секрети, які перетворюють звичайне дріжджове тісто на шедевр. Після цього відео ви зможете готувати пиріжки, які закохують у себе з першого шматочка. Отже, починаємо творити магію. Беремо двадцять три грами живих пресованих дріжджів. До них додаємо десять грамів цукру і, увага, добре розтираємо їх разом. Це наш перший секрет. Цукор розбуджує дріжджі, і вони працюватимуть краще. Тепер в окремій ємності готуємо рідку основу. Беремо триста вісімдесят грамів теплої води. Саме теплої, не гарячої. Додаємо одне яйце і ретельно перемішуємо, щоб яйце повністю розчинилося у воді. Дивіться, наші дріжджі з цукром вже стали рідкими. Це чудово! Вливаємо до них нашу водну яєчну суміш і все добре перемішуємо. Далі додаємо борошно сімсот грамів. Це вся кількість, більше підсипати не будемо. Спочатку замішуємо ложкою, а потім переходимо до рук. На цьому етапі важливо зібрати все докупи, не залишити ні краплі борошна в мисці. Викладаємо наше майбутнє диво на стіл і, уважно, стіл нічим не змащуємо. Зараз почнеться найцікавіше. Я використовую особливу техніку, чергую звичайний класичний заміс з відбиванням тіста. Таке поєднання дозволяє швидше розвинути глютен, ту саму еластичність, яка робить пиріжки неймовірно м'якими. Працюємо з тістом буквально кілька хвилин, але орієнтуємося не на час, а на стан тіста. Коли воно стає гладеньким, не липне ні до столу, ні до рук, робимо найкращий тест – це глютенове вікно. Беремо шматочок тіста і обережно розтягуємо. Бачите, воно трошки тягнеться, проявляється тоненька прозора плівочка. Це означає, що глютен розвинувся чудово. Даємо тісто відпочити буквально п'ять хвилин. І подивіться, як воно тепер тягнеться ще краще. Глютен розслабився, і тепер працювати з тістом буде легше. Беремо двадцять грамів розтопленого вершкового масла. Додаємо десять грамів солі. Вмішуватиму їх разом, так швидше і зручніше. Трішки змащую тісто і руки цією сумішшю і починаємо новий раунд замісу. Знову чергуємо відбивання зі звичайним замісом, змащуючи стіл та руки масляно-сольовою сумішшю. Так масло вводиться набагато легше. Це займе трохи часу, але масла не так багато, тому не хвилюйтеся. Після того, як сіль попала в тісто, воно може трохи пружинити. Це нормально, саме тому відбивання працює ідеально на цьому етапі.
Продовжуємо, поки все масло не зникне ні на столі, ні на руках, ні в тарілочці. Дивіться, яке тісто вже гладеньке, пружне, не липке. Час для мого улюбленого моменту. Ще один тест на глютенове вікно. Розтягую тісто і бачимо, що наші зусилля не були марними. Змащую чисту мисочку залишками масла. Викладаю тісто і відправляю відпочивати на тридцять хвилин. Довше не треба. Нам потрібно, щоб дріжджі тільки-но почали працювати, але ще не на повну силу. Обов'язково накриваємо плівкою. А тепер про начинку. У мене сьогодні смажена капуста з морквою та цибулею. Я додала трошки томатного соусу, щіпку солі та цукру, все добре протушкувала і вийшла неймовірно смачна начинка. Але ви можете використати будь-яку начинку на свій смак. Пройшло тридцять хвилин і наше тісто вже починає рости. Злегка припорошую його борошном, так само і стіл. Зараз ділитиму на частини. У мене вийде одинадцять пиріжків, вагою приблизно по сто грамів кожен. Тісто просто неймовірне, ніжне, шовковисте, еластичне, працювати з ним одне задоволення. З кожної частини формую акуратні кульки, відкладаю їх і обов'язково накриваю плівкою, щоб вони не завітрились, поки я формуватиму пиріжки. Формування – це просто. Спочатку розрівнюю пальчиками, потім розкачую качалкою до товщини від п'яти до восьми міліметрів. Але це на ваш смак. Хочете більше тіста – робіть товще, тоді пиріжки будуть трохи меншими. Хочете більше начинки – розкачуйте тонше. Я кладу начинки доволі багато, щедро, защіпую краї, як, як на вареник, трошки підрозкочую і ось він, красунчик-пиріжок. Коли всі пиріжки сформовані, накриваю їх пакетами і залишаю підходити на тридцять-сорок хвилин. Але завжди дивимося на стан тіста, а не на годинник. Для змащування готую особливу суміш. Одне яйце, трошки цукру і одну столову ложку вершкового масла. Масло зробить скоринку м'якшою, яйце дасть золотистий колір, а цукор неймовірний глянець. Ці три інгредієнти разом справжня магія. Пройшло приблизно сорок хвилин, і наші пиріжки чудово підійшли. Зараз зробимо тест. Злегка натискаємо пальцем. Має залишитися слід, а по краях тісто повинно дуже повільно, ледь помітно повертатися. Якщо сліду не залишається і тісто швидко повертається, треба ще трохи почекати. Змащую пиріжки нашою чарівною сумішшю і в духовку. Розігріто до двохсот градусів. Випікатиму п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистої скоринки. Коли пиріжки готові, обов'язково знімаю їх з дека. Злегка збризкую водичкою, це допоможе їм краще відійти від жару духовки, і накриваю рушничком.
Подивіться на цю красу. Коли пиріжки трошки охололи, я не втрималася, це щось неймовірне. Розмір ідеальний. Взяв один пиріжок, з'їв і наївся. Тіста в міру, начинки щедро, а смак – це просто кохання з першого укусу. Тісто вийшло надзвичайно ніжним, чудово пропеченим, з неповторним вершковим ароматом. Воно м'яке, пухке, тане в роті. А знаєте, що найкраще? Це тісто універсальне. Робіть пиріжки будь-якого розміру, будь-якої форми, як вам подобається. Це тісто підійде для будь-якої начинки, навіть для солодкої. Воно не перебиває смак, а тільки доповнює його. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Тисніть «Подобається», пишіть у коментарях, яку начинку ви спробуєте першою, і обов'язково підписуйтесь на канал. Попереду на вас чекає ще стільки смачних рецептів. Готуйте з задоволенням, експериментуйте і найголовніше – насолоджуйтеся результатом. До нових зустрічей! Смачного!